Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Показ фінальних серій серіалу «Реванш» відбудеться вже наступного тижня, починаючи з понеділка одинадцятого листопада з двадцятої нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна. А сьогодні телеканал один плюс один привідкрив маленьку інтригу і показав анонс до заключних серій серіалу, тому ділюся з вами деталями. Судячи з анонсу, Софія, мати Ігоря, повернеться в Україну. Вона займатиме посаду голови інвестиційного фонду, гроші якого хоче отримати компанія «Клерол». Тут ми дізнаємося, чи згадає жінка своє минуле, чи зрозуміє, що Ігор її син. Також побачимо, як відбудеться зустріч Софії з Кариною і яким чином вона захоче помститися жінці за своє минуле. А Карина, судячи з усього, захоче вкоротити собі віку. Що її буде спонукати на це і чи вистачить у неї духу? Що стосується Валентини, то вона познайомиться з Софією і розповість свою трагічну історію життя, як колись коханий її зрадив, а сестра підступно підставила. Тому як Софія відреагує на таку правду і як поставиться до вчинків Марини та Ігоря, це ми вже побачимо в наступних серіях. Не знаю, як ви, а я сижу і дивуюся, настільки схожі Софія і Валя. Дві жінки, дві долі, дві історії боротьби. Як же ж хочеться, щоб в кінці вони нарешті стали щасливими. Я дуже на це сподіваюсь. В наступних серіях Роман освідчиться Валентині в коханні і запропонує вийти заміж. Чи взаємні в них почуття, чи прийме дівчина пропозицію? Особисто я тримаю кулачки за цю пару. А Ігор, дізнавшись, що Валентина ні в чому не винна, захоче знайти винного і про це скаже Марині. Марина ж всупереч всьому захоче приховати правду, для цього зателефонує до Філатова. До чого це приведе і чому Ігоря зіб'є машина, і чи виживе чоловік, і чи понесе Марина покарання за всі свої вчинки, це ми вже побачимо у фінальних серіях. Також я щиро сподіваюсь, що Філатов, Князевичі та Карина отримають по заслугам, адже злочину без покарання не буває. Друзі, фінал обіцяє бути непередбачуваним, захоплюючим, інтригуючим, тому раджу запастись терпінням і дочекатися показу останніх серій. Лишилося зовсім недовго. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.